В цьому випуску Артем Довбик увірвався в бомбардирську гонку серії А після голу у ворота Дженоа. Названо єдиний клуб, який насправді цікавиться Олександром Зінченком. Київське «Динамо» не змогло підписати гравця, якого не влаштували умови Шовковського. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Ну і перед початком відео не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та підпискою. Це наша мотивація для створення нових відео. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Після впевненої перемоги Роми проти Дженоа у 21-му турі серії А, де, нагадаємо, голом у складі римлян відзначився український нападник Артем Довбик, підопічні Раньєрі підіймаються на дев'яту сходинку турнірної таблиці чемпіонату Італії, маючи в активі 27 балів. Також Довбик вривається в гонку бомбардирів серії А, забивши вже сьомий м'яч у чемпіонаті та 11-й загалом за Рому. Головний тренер команди Клаудіо Раньєрі прокоментував перемогу римлян. Це була нелегка задача, адже Патрік Вієра прийшов і навів порядок у Дженоа. Нам було важко знайти шлях крізь їх павутинний захист. Ми зуміли це зробити, а потім пропустили зі стандарту. Не міг у це повірити, але це частина гри. Це було дуже важко, але ми продовжували старатися, бо хотіли цієї перемоги, щоб подякувати тисячам фанатів Роми. Коли вони протестували, це було через надміру любові. Вони завжди очікують найкращого, і я кажу гравцям, завжди віддавайте все найкраще, бо якщо ми не отримаємо бажаного результату, але віддали всі сили, то це для мене найважливіше. Зараз я думаю лише про один матч. В Лізі Європи це все або нічого. У нас попереду два великі матчі, спочатку на виїзді проти АЗ Алкмар, а потім вдома з Айнтрахтом. Тож спробуємо досягти хорошого результату в Нідерландах. Це буде нелегко, але ми зробимо все можливе. Ми готові, хлопці, в чудовій ментальній і фізичній формі. Побачимо, як далеко зможемо зайти. У київському «Динамо» вирішили дати ще один шанс південноафриканському захиснику Іме Окону. Раніше повідомляло, що кияни не будуть орендувати або купувати 20-річного гравця і що для нього перегляд закінчено. Однак Олександр Шовковський залишив потенційного новачка ще на тиждень. Нагадаємо, разом з Оконом на перегляді в «Динамо» перебував захисник Руха Богдан Слюбик, однак він повернувся назад до табору львівського клубу. Попри бажання Шовковського залишити гравця в «Динамо», оборонця не влаштувала кількість ігрового часу, яку йому обіцяв наставник киян. Також білосині активно продовжують підготовку до матчу сьомого туру Ліги Європи проти турецького Галатасарая. З неочікуваних новин турецький клуб почав перемовини щодо трансферу лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка. Клуб із Стамбула дуже зацікавлений щодо переходу 28-річного українця у склад своєї команди. Хоча раніше була інформація, що Зінченко є основною альтернативою для Борусії Дортмунд, якщо німецькому клубу не вдасться підписати Ренату Вейгу з Челсі. Наголошується, що Арсенал й надалі відкритий до оренди українця. Цього сезону Сашко провів за клуб близько 300 хвилин і не відзначився результативними діями.
Ліверпуль провів дуже важкий виїзд до Брентфорда, але дотиснув в кінці матчу бджіл. Відкрити рахунок вдалося лише на першій компенсованій хвилині внаслідок кросу Трента та замикання від Нуньєса. А вже через 2 хвилини уругваєць поховав всі надії господарів бодай на нічию. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк записав у актив повний матч, причому досить непоганий. На рахунку українця 42 дотики до м'яча, 19 точних передач, 2 удари по воротах, зароблений фол, 3 виноси та 2 відбори м'яча. Не зупиняйте Борнмут! Команда Забарного не програє 11 матчів поспіль, а вчора на виїзді обіграла Ньюкасл 4-1. Вишні приїхали в гості на Сент Джеймс Парк, відстаючи від Ньюкасла всього на 4 очки, а сороки, між іншим, замикали групу Ліги чемпіонів. На шостій хвилині Борнмут вийшов уперед. Семеньо увірвався на лівий край штрафного, виконав передачу під удар Клюйверту, який поклав м'яч у дальній кут. Наприкінці першого тайму Утара відібрав м'яч на чужій третині, віддав передачу на Клюйверта, а той вгатив у лівий нижній кут. Під кінець матчу Адамс перехопив м'яч, той же Клюйверт підхопив відскок і знову вгатив з дистанції під ліву стійку. Добити ж господарів вдалося Керкесу на четвертій компенсованій хвилині. Захисник увійшов на лівий край штрафного та несподівано зарядив у праву дев'ятку. Забарний у матчі із сороками 42 рази доторкнувся до м'яча, зробив один відбір, 9 виносів, виграв 5 дуелей з 6, віддав 20 точних передач, заблокував один удар та отримав високу оцінку 7,1 бал за матч. В турнірній таблиці АПЛ Борнмут підіймається на шосте єврокубкове місце, маючи в активі 37 балів. У 20-му турі Ла Ліги Жирона поступилась вдома Севільї 1-2. Віктор Циганков вперше за 2 місяці з'явився в основі Жирони. Раніше українець отримав понад 20 хвилин у гостьовому матчі з Алавесом. Українець, який розпочав на правому фланзі, все частіше опинявся усередині, міняючись позиціями за Аспрілією. 36-та хвилина. Після розіграшу кутового Віктор навісив з флангу у штрафний на Мартінеса, який точно пробив головою та відкрив лік голам в цьому матчі. За підсумками матчу на рахунку Циганкова 25 точних передач, 4 точні навіси, 4 виграні єдиноборства, 3 зароблені фоли, 3 перехоплення та висока оцінка 7,3 балів від SofaScore. Команда українського вінгера Челсі Михайла Мудрика вже отримала результати проби Б, які поки що залишаються засекреченими для громадськості. Хоча офіційні заяви ще не зроблені, результати не принесли кардинального полегшення для гравця чи його клубу. Команда Мудрика розуміє, що шанси на позитивний результат проби Б були вкрай низькими ще до її розкриття. Вони оцінюють можливість негативного результату максимум у 5%. Тож у ситуації, що склалася, головне завдання Мудрика та його команди – мінімізувати репутаційні втрати. Юридичний відділ Челсі ретельно працює над усіма можливими сценаріями, щоб забезпечити найкращий вихід із ситуації. Паралельно сам гравець залишається мотивованим і готовим до тривалого процесу боротьби за своє ім'я.
Наразі ситуація залишається напруженою, і найближчі дні можуть стати вирішальними для майбутнього Михайла Мудрика як гравця найвищого рівня. Водночас футбольний експерт Ігор Циганик висловив свою думку щодо подальших перспектив українця. Челсі та всі інші розуміють, що проба Б нічого не змінить. Усі розуміють, що дискваліфікація буде. Тож чому Мудрик вирішив відкрити пробу Б? Він не хоче нести відповідальності. Якби він погодився з пробою А, то тоді Челсі мав би великі фінансові претензії до українця та міг би відсудити у нього гроші за контракт та трансфер. Мудрик мусить зараз робити все, що може, аби довести, що він не винен. Він буде до кінця боротися і казати, що він нічого не знав і це сталося не з його вини. Тож ситуація достатньо складна. Я думаю, що Мудрика ми не побачимо протягом великого проміжку часу, сказав Циганик. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи вірите ви самому Мудрику та чи вважаєте його боротьбу виправданою.